Доброго часу доби, шановні слухачі, з вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Сьогодні ми будемо з вами говорити, як я і обіцяла, про електронні направлення на проходження ВЛК. Але перед початком нашої розмови традиційно закликаю підписуватися на мій канал, а також тиснути на дзвіночок, адже на моєму каналі є багато цікавої і корисної інформації правового поля нашої держави. Також вдячна всім, хто ставить мені вподобайки, а також пише коментарі під моїми відео. Якщо ж вам потрібна індивідуальна платна консультація, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо аналізувати ваші документи, будемо аналізувати вашу ситуацію і шукати індивідуальне рішення саме для вас. А тепер давайте розглянемо заявлену тему, пов'язану з електронними направленнями на проходження ВЛК. Треба зазначити, що ще 14 січня 2025 року на сайті Міністерства оборони було опубліковано статтю, відповідно до якої визначалося, що електронні направлення на проходження ВЛК стануть доступними для військовозобов'язаних вже з січня 2025 року. При цьому зазначалося, що Міністерство оборони України затвердило необхідні зміни до положення про військово лікарську експертизу в Збройних силах України. На зараз дана стаття у вас на екрані, також посилання на неї залишу в описі під даним відео, щоб ви могли передивитися за необхідності. Дану тему обговорював, зокрема, і тимчасово виконуючий обов'язки державного секретаря Міністерства оборони України Нікіта Нікітенко. Зокрема, подивіться, будь ласка, на екран. Він зазначив, що громадяни України зможуть самостійно створювати запит в мобільному застосунку «Резерв плюс» та отримувати електронне направлення на ВЛК. Таким чином, для проходження ВЛК не обов'язково буде звертатися до ТЦК за паперовим направленням. Отже, людина зможе отримати його в «Резерв плюс», прибути на ВЛК до закладу охорони здоров'я та у визначені законодавством строки пройти огляд. Отже, давайте ми з вами більш детальніше поговоримо щодо даного твердження пана Нікіти, а також щодо внесених змін до наказу 402, який загалом і регулює проходження ВЛК.
Зокрема, хочу зазначити, що Міністерством оборони України ще 3 січня 2025 року було затверджено наказ про зміни до положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, і цей наказ має номер 4 і зареєстрований був в Мін'юсті 7 січня 2025 року. Давайте уважно подивимося, що написано в зазначеному наказі. Увага! На екран я зацитую. Установити, що з 1 березня 2025 року направлення на медичний огляд військово-лікарськими комісіями військовозобов'язаних проводиться за рішенням керівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, начальників центрів рекрутингу Збройних сил України виключно на підставі направлення, яке формується в електронній формі. Установити, що документація, яка створюється, заповнюється в процесі військово-лікарської експертизи з 1 березня 2025 року, створюється виключно в електронній формі. Тобто, що насамперед треба зрозуміти з зазначеного наказу? По-перше, направлення в електронній формі на ВЛК, а також документація, яка створюється в процесі ВЛК, буде створюватися в електронній формі тільки з 1 березня 2025 року. Звертаю увагу, не з 1 січня 2025 року, не в січні 2025 року, а саме з 1 березня 2025 року. Чому це важливо? Чому я звертаю на це увагу? Багато інформації зараз в правовому інформаційному полі, а також багато інтерв'ю, які дають представники Міністерства оборони України. І згідно цієї інформації і цих інтерв'ю наголошується, що обмежено придатні чоловіки, які до 5 лютого 2025 року не пройшли повторно ВЛК, будуть притягуватися до адміністративної відповідальності відповідно з накладанням штрафів від 17 до 25 тисяч гривень. Враховуючи те, що в наказі 4 від 3 січня 2025 року, про який ми зараз з вами говоримо, чітко визначено, що формування направлень на ВЛК в електронному виді буде тільки з 1 березня 2025 року. Працівники територіального центру комплектування не зможуть стверджувати, що військовозобов'язаний міг до 5 лютого 2025 року самостійно згенерувати направлення на ВЛК через резерв плюс та пройти самостійно повторну ВЛК для визначення його придатності до військової служби. А отже, фактично стверджувати про те, що військовозобов'язаний, який не отримував повісток, а також направлень на ВЛК, порушив норми законодавства щодо правил військового обліку, як мінімум некоректно.
Ще раз хочу зазначити, на даний час, відповідно до чинного законодавства, для проходження ВЛК військовозобов'язаному повинно бути вручено направлення, яке формується в самому територіальному центрі комплектування. Крім того, щодо даного питання я записувала більш детальні відео, і посилання на дані відео я теж залишу в описі під цим відео. Переглядайте, знайдете дуже багато цікавої інформації. Тепер давайте з'ясуємо, які саме зміни були внесені наказом номер 4 від 3 січня 2025 року. Отже, медичний огляд військовозобов'язаних буде проводитися, як і раніше, за рішенням керівника територіального центру комплектування. При цьому в пункті 3.1 розділу 2 наказу 402 визначено, що направлення на проходження ВЛК може бути сформовано в електронній формі засобами єдиного реєстру або, увага, в паперовій формі за формою, яка наведена в додатку 11 постанови 560. Отже, фактично в наказі 402 у зв'язку зі змінами буде зазначено, що направлення на ВЛК може видаватися в двох формах – це електронна форма, а також паперова форма. Разом з тим, в самому наказі 4 від 3 січня 2025 року нас чітко визначено, що з 1 березня 2025 року всі направлення, а також інші документи, що стосуються ВЛК, повинні формуватися виключно в електронній формі. Звертаю увагу, що направлення в паперовій формі, до речі, повинно реєструватися в журналі, і форма журнала теж затверджена у нас в додатку 12 постанови 560. Тобто, звертаю вашу увагу, що в нас є два накази, 402, в якому передбачена як електронна форма, так і паперова форма направлення, і одночасно в нас є наказ 4, в якому визначено, що з 1 березня 2025 року все, що стосується ВЛК, зокрема і направлення на ВЛК, повинні бути виключно в електронній формі. Важливим в цьому пункті, про який я вам казала, також є зазначення, що контроль за направленням та проходженням військовозобов'язаними медичного огляду покладається саме на керівника відповідного територіального центру комплектування. І щодо даного речення я хотіла б зупинитися більш детальніше. Нормами наказу 402 чітко визначено, що, по-перше, медичний огляд військовозобов'язаного проводиться, перепрошую, за рішенням керівника ТЦК. По-друге, рішення про медичний огляд Тобто про проходження ВЛК формується відповідним направленням на ВЛК. По-третє, контроль за направленням та проходженням військовозобов'язаним медичного огляду покладається також на керівника відповідного ТЦК. Отже, фактично керівник відповідного ТЦК, а також представники відповідного, працівники відповідного ТЦК зобов'язані. Увага, зобов'язані контролювати проходження ВЛК військовозобов'язаними чоловіками. Тобто, крім іншого, вчасно повинні надсилати відповідні повістки військовозобов'язаним для прибуття даних військовозобов'язаних для проходження ВЛК. Крім того, хочу нагадати, що відповідно до самого положення про територіальні центри комплектування, а це в нас постанова 154 від 23 лютого 2022 року, саме в частині 11 чітко визначено, що саме районні територіальні центри комплектування організовують з визначеною періодичністю проведення медичних оглядів військовозобов'язаних та резервістів. Звісно, в багатьох з вас може виникнути питання. До прикладу, військовозобов'язаний має електронний кабінет, тобто він зареєстрований в електронному кабінеті, на телефоні має додаток «Резерв плюс». Чи можуть направлення щодо проходження ВЛК приходити військовозобов'язаному в електронному вигляді в «Резерв плюс»? Враховуючи те, що норма наказу 4 від 3 січня 2025 року зазначає, що направлення на ВЛК будуть виключно в електронному вигляді, з 1 березня 2025 року, думаю, що військовозобов'язані, що мають електронний кабінет, будуть отримувати такі електронні направлення на ВЛК в своєму електронному кабінеті. Тобто буде, можливо, певна позначка в застосунку «Резерв плюс» про направлення такого військовозобов'язаного на ВЛК. Ви зразу ж можете в мене запитати, а якщо військовозобов'язаний не зареєстрований в електронному кабінеті та не має електронного кабінету, не має застосунку «Резерв плюс», що буде тоді? Хочу всім нагадати норми статті 22 частини 1 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Там чітко зазначено, що громадяни, які перебувають на військовому обліку, в добровільному порядку реєструють свій електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста. Тобто, якщо у військовозобов'язаного немає застосунку «Резерв плюс», він не зареєстрував електронний кабінет військовозобов'язаного, це не є порушенням правил військового обліку. Це по-перше. По-друге, отримати електронне направлення в такому випадку такий військовозобов'язаний фактично не зможе. Отже, викликати такого військовозобов'язаного для вручення йому направлення на ВЛК представники ТЦК зможуть виключно шляхом надсилання відповідних повісток.
Як можна резюмувати сьогоднішню нашу з вами розмову? Ну, давайте так, направлення на ВЛК фактично будуть формуватися в електронному вигляді тільки з 1 березня 2025 року. Притягнути військовозобов'язаного до відповідальності у випадку, якщо йому не надходила повістка про його виклик до ТЦК з метою проходження ВЛК, незаконно. Якщо ТЦК вважає, що військовозобов'язаний порушив правила військового обліку та при цьому складає протокол про адмінправопорушення щодо такого військовозобов'язаного, під час, коли військовозобов'язаний сам з'явився до ТЦК, пам'ятайте, що військовозобов'язаний має право на юридичну допомогу і може вимагати залучення до процедури оцього адмінпритягнення до відповідальності, залучення саме до цієї процедури адвоката. Також пам'ятайте про те, що якщо навіть військовозобов'язаному винесено постанову про його притягнення до адміністративної відповідальності і при цьому військовозобов'язаний переконаний, що не порушував жодних правил військового обліку, обов'язково потрібно оскаржувати рішення керівників територіального центру комплектування, зокрема постанов ТЦК про притягнення до адмінвідповідальності і накладання штрафу, і оскаржувати це треба в судовому порядку. Поки це все, ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна, тож якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Також нагадую про програму відновного правосуддя для неповнолітніх, яка діє в Україні і яка дає можливість, зокрема, потерпілій стороні обговорити розмір відшкодування нанесеної шкоди, строки виплати відшкодування, а також отримати вибачення від правопорушника. І більш детальніше про програму я залишаю в описі під даним відео, ви можете перейти і подивитися, ознайомитись з даною програмою. Дякую за увагу і до зустрічі!